Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Відключення електроенергії та як наслідок підвищення попиту на безперебійні джерела живлення, непрацюючі світлофори та прогноз ще жорсткіших обмежень. Про це та інше ми поговоримо в сьогоднішньому випуску «Тиждень Житомир». В студії для вас працює Марія Кравчук. Вітаю! У Житомирі діють тимчасові графіки погодинних відключень електричної енергії. Світла немає до восьми годин на добу. В області ввели чотири черги відключень. Відключення електропостачання до шести-восьми годин на добу проходить відповідно до графіків, які затвердив Житомиробленерго. Серед однієї з причин відключення – спекотна погода, говорить Олексій Шикета, голова правління А Т «Житомиробленерго».
Зараз ми не тільки в місті Житомир, не тільки на Житомирщині, а взагалі по всій Україні ми спостерігаємо аномальну спеку. І споживання електричної енергії реально за навіть за вихідні перевищило споживання електричної енергії в будні дні. Відповідно, ми всі розуміємо, що є дефіцит електричної енергії, і тому НЕК «Укренерго» в такому вже наказовому порядку заставив вводити чотири черги відключення. Що таке чотири черги відключення? Це фактично три четвертих області повинно бути обмежено електроспоживання. Крім того, іще сталася така неприємна ситуація, сталася аварія на високовольтному енергетичному обладнанні НЕК «Укренерго», що привело ще додаткового дефіциту електричної енергії. І в деяких областях вже введені аварійні відключення, тобто це ще додатково нашої області це ще не торкнулося, але ми повинні бути готові, що обмеження будуть ще жорсткішими.
При введенні аварійних відключень обмежують електропостачання на всьому електротранспорті, на тролейбусах та трамваях. Якщо тимчасово обмежується рух тролейбусів в центрі міста, то на Крошні чи Богунії вони курсують.
При введенні аварійних відключень буде обмежено постачання електроенергії всьому електричному транспорту. Ми додатково листом попередили Т Т У, що можливі обмеження електричного транспорту.
Через знеструмлення в місті вимикають світлофори. Це спричиняє затори на дорогах. У Житомирі у зв'язку з дотриманням графіків вимкнення світла були обмеження подачі води. ка пе «Житомирводоканал» вимикав генератори на об'єктах комунального підприємства. Проте вводити обмеження водопостачання підприємство не планує.
Житомирводоканал планових відключень води не планує.
<clears throat> Але всі ми знаємо, що маємо ситуацію, коли обленерго відключає по різних мікрорайонах міста. І, звичайно, туди в ті райони попадають підкачуючі насосні станції Житомирводоканалу, внаслідок чого відбувається відключення води, періоди відсутності водопостачання в періоди відключення електроенергії. Ми на насосних першого підйому, другого підйому і третього підйому встанов... маємо встановлені генератори. Ми стараємось зараз по мірі відключення третіх підйомів включати на них генератори, но час доїзду електрика для того, щоб переключити підстанцію, щоб запустити генератор, теж потребує часу, і перериви бувають одна година, дві години.
Як ставляться житомиряни до тривалих відключень живлення та чи підготувалися вони до них? Ми дізнавалися на вулицях міста.
Павербанки закупили, так. Хочемо ще купити оцей великий безперебійник.
Вчора виключали, позавчора виключали. На чотири години.
Чи, можливо, закупили за останній час генератори, павербанки чи якось?
Ще в тому році.
Тобто підготувалися ще в минулому році.
Да, да.
А в цьому році, можливо, плануєте щось докупити?
М, Можливо, ще один генератор.
Ми ж не можемо змінити, якщо це світло виключають, правда? І багато е, російських ракет прилетіло в енергосистему, тому треба все робити так, щоб, щоб головну проблему вирішити.
А якось підлаштовуєтесь під це виключення світла? Можливо, закупили генератори, павербанки?
Е, Павербанки є.
Через довготривалі відключення електропостачання все більше містян планують придбати безперебійні джерела живлення. Про це Суспільному розповів Володимир, керівник відділу інструментів одного з будівельних супермаркетів міста.
Люди раніше не цікавились, бо, якщо ви пам'ятаєте, з початку війни був такий період, що дуже теж світла не було, то тоді дуже багато людей брали генератори, ринок був перенасичений, а пройшло деякий час і люди перестали брати. Але, як показує практика, знову виникає така ситуація, що знову є потреба в генераторах.
Володимир говорить, що ціна на генератори становить від двадцяти до тридцяти трьох тисяч гривень. Це генератори від двох кіловат до п'яти кіловат, дизельні та бензинові. Для того, щоб людина зрозуміла, який їй потрібен генератор, вона має чітко визначити свої потреби.
Для того, щоб людина зрозуміла, який їй треба генератор, вона повинна прорахувати для себе, що вона хоче, щоб під час, ну, там, світла зникнення, що в цей час працювало. Якщо ми говоримо про мінімальне, це холодильник, там, зарядка якогось телефона, пару лампочок, з головою вистачає двох кіловат. Якщо це приватний будинок і люди хочуть, щоб було більш загружено, то це як мінімум п'ять кіловат повинен бути генератор.
Попит на джерела світла на акумуляторах, ліхтарі на батарейках та павербанки на початку літа знизилась. Проте з початком довготривалих відключень електроенергії зростає, говорить Євгеній, консультант одного з будівельних супермаркетів міста.
На ліхтарики зараз ціна приблизно від дев'яноста гривень і до Півтори тисячі в середньому. Майже всі ліхтарики, які заряджаються, вони підтримують зарядку від павербанку. Є навіть настольні лампи, які підтримують зарядку від павербанку.
Частіше житомиряни стали купувати і лампочки на акумуляторах.
Виглядає як звичайно, але працює незалежно від світла. Просто затискайте контакти, і воно змінює. Декілька режимів, в залежності, яке світло ви любите, яскравіше, темніше.
шістнадцятого липня парламент прийняв закони, які знімають мито та податок на додану вартість обладнання, яке забезпечує енергоживлення, каже Олег Пензин, директор економічного дискусійного клубу.
Мова йде на повербанки, мова йде на інвертори, мова йде на засоби безперервного живлення, тобто ті всі на акумулятори, на це все, що має бути в, поставлене людям. В чому є проблема? Проблема є в дефіциті. Тобто, умовно, коли ви маєте значно більший попит, ніж пропозицію, ви будете мати ситуацію, при якій, незважаючи на зменшення податкового тиску на ті види продукції, у вас ціна, можливо, не зменшиться. От в чому є питання. Тому, як на мене, тут надзвичайно потрібно бути, бути уважним зі сторони податкових органів і, напевно, через деякий час після того, коли почнуть працювати ті умови зняття податків, треба буде, щоб держава уважно прослідкувала, чи не збільшилися доходи компаній, що торгують цим видом продукції, і чи вони відреагували на зменшення податкового тиску.
А зараз короткий огляд подій тижня. тринадцятого та чотирнадцятого липня в Житомирському гідропарку відбувся дев'ятий турнір Тетерів Опен та етап Кубку Всеукраїнської асоціації плавальних клубів «Мастерс» з плавання на відкритій воді. В турнірі взяли участь понад двісті п'ятдесят учасників з різних регіонів України. Житомирські плавці вибороли тринадцять медалей. Цьогорічний турнір присвячувався пам'яті воїна Ігоря Думи, позивний «Іспанець», який відкривав Тетерів Опен у липні дві тисячі двадцять третього року, відновлюючись у Житомирі після поранення. У грудні дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, він загинув. Житомирщина стала частиною маршруту благодійної велогонки «Тур де Франс Україна», на якій збирають гроші для жителів Херсонщини, які постраждали від російської збройної агресії. Зазначається, що шістнадцятого липня в рамках велопробігу «Тур де Франс Україна» Житомирщину відвідав мастер спорту України з велоспорту та організатор марафону Сергій Краснов. Спортсмен – уродженець Нової Каховки. Певний час проживав у Житомирі. Нині мешкає в Одесі. Марафон триває вже двадцять днів, за які Сергій подолав понад дві тисячі кілометрів. За цей час спортсмену вдалося зібрати вже дванадцять тисяч гривень.
В Україну з російського полону повернули військового Житомирщини Андрія Павлюка. Про це на своїй сторінці в мережі Facebook сімнадцятого липня повідомила голова Гришковецької громади Ірена Лісова. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в рамках обміну полоненими звільнили вісімдесят вісім рядових та сержантів і семеро офіцерів. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!